Виганяють зі шкіл, не беруть на роботу та навіть погрожують. Черкаські ВІЛ-інфіковані бояться розкривати свій статус. Хворі пояснюють, через тотальну дискримінацію. Вона, додають, трапляється чи не на кожному кроці. На що приречені люди з ВІЛ-статусом, дізнавалася Ірина Малюкова.
Я не нуль. Акція з такою назвою йде Україною. Усе, аби ВІЛ-інфіковані не соромилися свого статусу. Черкасці кажуть, хворих на ВІЛ не бояться, ба більше, готові допомагати.
Для меня это особого значения как бы не имеет. Абсолютно как обычному человеку.
Якби, не дай Боже, хтось із ваших знайомих захворів,
Это очень печально. Конечно, здоровался.
Нормально б спілкувалися, нічого б не змінилося.
Да. Ну, я думаю, ничего не изменилось бы.
Що вони такі ж люди, мають право і працювати, і жити в суспільстві.
Самі ж інфіковані переповідають, почасти ставлення абсолютно полярне. Цей чоловік живе з ВІЛ уже 19 років. Хвороби, каже, не боїться, бо ж вона не смертельна. Боїться говорити на камеру та розкриття анонімності, бо вже стикався з дискримінацією. Через ВІЛ-статус свого часу йому відмовили в роботі.
Просто сказали, вы нам не подходите. Не говорили, что конкретно из-за статуса мы вас не берем на работу. Просто я подходил по всем критериям, я там как специалист, но меня бы взяли. То, что на другой работе я на подобное работал, я работал и нормально. Сейчас работаю, нормальный образ жизни, там семья, ребенок.
Такі, як Віктор, на дискримінацію натрапляють постійно. На Черкащині ВІЛ-інфікованих дітей не брали до садочків-інтернатів, намагалися вигнати зі школи. Їхнім батькам погрожували. Підтримку усі шукають у центрі для людей, що живуть із ВІЛ. Нині тут діє кілька програм по соціалізації, найперша для жінок.
Циклу тренінгів для таких жінок, щоб навчити їх цінувати себе, по-перше, прийняти свій статус, усвідомити, що вона нічим не відрізняється від інших людей. У когось сахарний діабет, у когось, я не знаю, гіпертонічний там криз, да? Ну, у неї ВІЛ. Ну, тобто ВІЛ наразі не є смертельною хворобою. З ВІЛ живуть і живуть роками, десятиріччями за умови наявності АРТ-терапії.
Також благодійники проводять тренінги й для лікарів, аби ще раз нагадати їм про безпеку роботи з ВІЛ-інфікованими та стерти зайві стереотипи. Віктор сподівається, що колись здоровий глузд долає і соціальні ВІЛ-фобії.
Люди очень часто узнают о статусе, и это очень большая психологическая травма. Они нуждаются в поддержке, не надо их бояться, они тоже люди, равноправные члены общества. И готовы и работать, жить.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.